Значить, перше, що ми бачимо, це міцний чохол, брендований, і він дуже прикольний, тому що він великий, в ньому можна перевозити, окрім ножа, ще багато всяких цікавих речей. Фірмовий патч, який є, ну, дуже класний, як ми бачимо, ПВХ. І ще це у нас паракорд. Паракорд я використовував для того, щоб на перших порах кріпити ножни до плитоноски чи до ременя. І також дуже круто це накладки з тим кольором, який ви обираєте саме на сайті. Бо ви можете вибирати найсміливіший колір і найсміливіший паттерн, який там є, але от вам прийде ніж саме в базовій комплектації з чорними накладками. Потім ви можете, якщо ви не вгадали або вам не сподобалось, чи просто хочете поміняти, чи щось сталося, може, ну, наприклад, там зламалися в процесі експлуатації, то можна поміняти на другий комплект. І я нагадую, що це йде стандартна базова комплектація, тобто дві накладки.